Друзі, вітаю, всім доброго здоров'ячка. Світло виключу, щоб було краще видно. Ось таким чином ми, в принципі, закормлювали наших бджілок. Вже зараз 9 година. Попередні у нас дні були теплі, тому ми давали сироп бджілкам приблизно о 9 годинки. Зараз вже дні прохолодні. В суботу я мав давати сироп, мені Саша порадив не давати, тому що дні прохолодні, бджоли буде вилітати, щоб не полягло бджоли. Але проблема в тому, що зараз не вгадаєш. От, наприклад, в суботу я не дав з вечора сироп, а недільний день був такий дуже теплий. І неділя в мене дуже зайнятий день, з самого ранку я був, я не мав коли їм дати сиропу. Тому, бачите, ось. Тому доводиться, і вже кілька днів вже сироп стоїть на балконі. І з суботи, сьогодні понеділок. Получше. Тому вирішили все-таки його роздати. Павлик. Значить, даю приблизно зараз по 2 літри сиропу, це вже я даю п'ятий раз. Багато залишилось у нас соняшникового меду. У попередньому відео я знімав, розповідав, яка в мене консистенція виходить, і я неправильно сказав, тому що я сказав в об'ємі, як я роблю, я думав, що в мене сироп 1 до 1,5, а мені там хлопці-пасічники в коментарях пояснили, що 1 до 1,5 це коли міряти кілограмами. Я міряв літрами, тобто я до 1 літру води давав 1,5 літри цукру. І хлопці пояснили, що цукор легший, виходить, що в літрі не є кілограм цукру, а 0,8, відповідно десь 1 літр води виходить в мене до 1,2, 1,3 цукру. Тому цього разу я вже зробив трішки більше дав цукру, щоб консистенція вже вийшла дійсно 1 до 1,5. Роздаємо сироп. Не знаю, можливо, вже навіть останній раз даємо, тому що вже сьогодні у нас 12 вересня. Час трішки піджимає. Книжка пише закормити бджіл до 10 вересня. Зараз багато людей практикує пізнішу закормку вже в кінці вересня. Але я, чесно кажучи, трішки боюся таке практикувати, тому що осінь, тим паче цей рік, дуже у нас така вже прохолодна.
Ось я знаю, як книжка пише, я й казав в якомусь відео, що старі пасічники казали, що 1 вересня має так сім'я бути готова, як нібито завтра сніг впаде. І цей рік я просто-напросто фізично не встиг все зробити. Тому ось таким чином доганяємо. Хоча, до речі, дивився я професора Кашковського на днях, то він розповідає зовсім протиположні речі. Він каже, що вони давали бджолам сироп, бувало таке навіть вже майже взимку, десь у листопаді місяці, при тому, що в них їхня пасіка, так, якась у нас тут проблема. Получилася якась у нас проблема. У нас поназалазили сюди оси. Десь, напевно, була якась щілина. І залізло багато ос. Бачите? Щось недобре вийшло. Цю годівничку зразу відставляю в сторону. Маємо зразу новеньку годівницю. Вже цей корпус потрібно забрати. І вода тут. А що таке? Це все мокре діло. Можливо, криша якась проблемна. Десь у нас затікає. Це яка у нас сім'я номер 8. Завтра треба подивитися, що з ними не так. Ніяк не заберу, ось бачите, корпуса вже вони їх осушили, треба забрати і так вони стоять в мене. Значить, годуємо наших бджілок. Хочу зараз зробити достатню кількість вуликів рогатих. Не знаю, була задумка робити вулики з ППУ. Можливо, хтось з моїх підписників їх сам заливає. Напишіть, будь ласка, тільки чесно, яка приблизно собівартість виходить вулика. Ну, напишіть, на скільки рамок, наприклад, скільки виходить. Тому що, я казав в попередньому відео, що ми планували таке робити з товаришем, але коли я подивився ціни на ППУ, на компонент, ціни дуже високі. Я просто не знаю, ну треба просто зрозуміти. Я розумію, що вигода по-любому має бути, але де вона ця вигода, скажімо так. Бачите, о, мушка завелося трохи навіть.
Тому такі от справи. Значить, сьогодні можна було дати сироп трохи раніше, але також не мав часу. І вже так пізненько приїхали, о 9 годині, тому що шкода, що відро сиропу 20 літрів могло пропасти. Доробили ще 16-літрове, щоб на всіх хватило. І зараз роздаємо нашим бджілкам. До речі, така робота мені дуже подобається. От ці безконтактні годівниці весною я спробував. Весною взагалі супер. Пам'ятаю, приїжджають, ну і зараз, в принципі, так само. Ось бачите, в будь-який час доби, хоч навіть у 12 годин ночі можна приїхати. Сироп бджілкам роздав безконтактно, без ніяких проблем і поїхав додому. Хто працює на пасіці, пасіка невелика, так як в мене 25 сімей. Це, ну, я вважаю, це невеликою пасікою, але і ловить, скажімо так, задоволення, ловить кайф від роботи з бджолами, то мене зрозуміє, що досить таки, ну, така робота ніби як відпочинок певний, такий перезагрузка. Прийшов в спокійному темпі, ось, ну, ви бачите, я зараз розповідаю і відео знімаємо. В спокійному темпі роздаю сироп, без ніяких проблем. Вже, дякувати Богу, у мене абсолютно у всіх вуликах. Бачите, підмор бджолиний. Можна, до речі, собак кормити бджолиним підмором. Ну, це, звісно, не так, але тому що і хітин, покрив тіла бджолини, дуже є корисним для всього живого. Знову ж таки, професор Кашковський розповідав, як вони бджолиний підмор згодовували псам, і у псів робилася навіть шерсть блискуча, такий цікавий момент він підмічав. Тому, от, слава Богу, у мене вже у всіх моїх вуликах є однакові годівнички. Ще, звісно, все не ідеально. Дивлюся от зараз на такі вже промислові пасіки, як хлопці працюють. Оце так, дивлюсь, 5-літрові відерка, як перекидають криші, спеціально зроблені. До такого, звісно, ще треба дійти. Ну, кожному, звісно, своє. Я не знаю, чи саме до такого дійду. Але, в принципі, та робота, якою ми зараз займаємось, мені подобається. Хоча я розумію, що є багато моментів, що маючи вже там, ну, наприклад, більше 100 бджолосімей, то вже буде досить таки багато часу займати. І ось ця загодівля, якою я зараз займаюся, така, скажімо так, ну, трошки це часу буде займати, тому що 25 сімей я годую хвилин 20, напевно, приблизно 20, може трішки більше.
А коли тут їх буде більше, то вже це буде часу займати. Але це таке, в принципі, на все свій час. До всього треба доходити з досвідом. Так що такі от справи. Продовжуємо годувати наших бджілок. Підписникам дякую за увагу. Миру, добра, Божої благодаті. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.